З найгарячішими новинами прямо зараз Наталка Бордійчук, моя колега. Наталя, вітаю тебе.
Вітаю, Андрію. Ну, гаряча новина з Маріуполя. Там застрелився небезпечний злочинець Mykola Grinenko. Сталося це рано вранці під час спецоперації по його затриманню. Її організували бійці «Соколу» та е, бійці підрозділів Нацгвардії. Про це пише у своєму фейсбуці начальник міліції у Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Гриненко намагався покинути своє укриття у жіночому одязі, але коли зрозумів, що будинок оточений, йому нічого не залишалося, і він покінчив життя, вирішив покінчити життя самогубством і вистрелив собі у голову. А зараз на місці працює слідчо-оперативна група Іллічівського райвідділу міліції. Нагадаю, що терорист Mykola Grinenko розшукувався відтоді, як двадцять третього лютого при затриманні убив співробітника спецпідрозділу «Сокіл» і поранив двох бійців. В'ячеслав Аброськін також додає, що винагорода за інформацію про Гриненка у розмірі ста тисяч гривень, яку, яку пропонували міліціонери, залишилася у преміальному фонді міліції, оскільки від місцевих жителів жодного повідомлення про місце знаходження бойовика не надійшло, а його знайшли співробітники Департаменту карного розшуку Ем Ве Ес України та підрозділів Донецької міліції. Ну, ось така гаряча новина. Що можна додати? Лише те, що з нашою міліцією терористам краще не зв'язуватися, Андрію.